Будемо подивитися, як воно буде йти на аукціонах. Я все виставляю на аукціони в Телеграмові з 50 гривень. Якщо вам цікаво, залітайте. Так, LCD Wall Mount. Ну, це у нас ці кронштейни. Ми вже знаходили кронштейн з вами. Один, по-моєму. По-моєму, один. І тут така примітивна бабочка, яка фіксується до стіни. Ну, це чисто, мабуть, для телека або для монітора, який не потрібно рухати. Тобто основний. І він тут іде, типа, по отакой. Ну, отак. Вверх-вниз він може піднятися і все. Максимально примітивна бабочка. Та і все. Той, звісно, що ми в попередньому випуску знаходили, він побадьоріше. Побадьоріше. Але ми з вами знаходили і кронштейни покрутіші набагато. Так, плюсик.